Рішення не прийняли, гроші в бюджеті зберегли. На черговій сесії Чернівецької міської ради депутати не підтримали програму допомоги військовим, яку запропонував Олексій Каспрук. Водночас навіть виділені на армію кошти використовують далеко не в повному обсязі. Тож чому влада ігнорує підтримку Збройних сил і каже, що питання не на часі, дізнавалася моя колега.
Депутати не підтримали ініціативу фінансової допомоги мобілізованим чернівчанам. Вона передбачала виплату по двадцять тисяч гривень з міського бюджету родинам військових.
Логіка цієї пропозиції дуже проста на сьогоднішній день. Волонтери, меценати, рідні військовослужбовців, військовослужбовці за свої власні кошти збирають бійців для служби в Збройних силах України. Діти фактично нас всіх такі історії розчулюють, коли діти віддають свої заощадження чи старші люди для того, щоб допомогти Збройним силам.
Така ідея з'явилась у зв'язку із мізерною сумою, яку виділило з бюджету керівництво міста на армію, каже колишній очільник Чернівців. Із запланованих ста машин за бюджетні кошти зуміли закупити лише чотири. Тож депутат вважає, що цього недостатньо. І громада має виконати свій обов'язок перед чернівчанами, які пішли із зброєю в руках захищати Україну.
В місті Чернівці склалася така дивна ситуація, тому що в минулому році близько чотириста мільйонів гривень було сплачено військовослужбовцям як податків до міського бюджету. В цьому році передбачено більше шестисот мільйонів гривень. Тобто фактично мільярд гривень, з яких на сьогоднішній день для підтримки Збройних сил під час війни міська громада, депутати міської, міської ради виділили, ну, менше двадцяти відсотків.
Втім, за прийняття програми проголосувало всього чотирнадцять депутатів із двадцяти семи присутніх. За словами Олексія Каспрука, депутати під час обговорення проекту програми чомусь переконували, що це не на часі і є неефективним використанням коштів громади. Тож деякі не захотіли голосувати, а відтак просто повиймали свої картки. Чому так сталося, пояснювати журналістам ТВА у ратуші відмовились. Зокрема, секретарка міської ради Марина Кирилюк заявила, що коментувати свою позицію не буде. Водночас під відповідним постом у Фейсбуці зібрались обурені чернівчани.
Пропозиція дуже слушна і вкрай потрібна. У нормальних керманичів мало б так і бути, але у мене особисто таке враження, що сьогоднішня альтернативна більшість заробляє на наших воїнах, податки наших захисників витрачає на власні політичні забаганки.
Позиція мера і депутатів, які не підтримали таку пропозицію, просто обурює. Люди, які ризикують своїм життям, захищаючи Україну, мають отримати все, що потрібно для цього. Бо це допомога не їм, а всім нам. Саме від наших військових залежить все наше теперішнє і майбутнє життя.
На противагу висловився військовослужбовець з Чернівців Вальтер Шефер. Мовляв, що першими за грошима піде кожен, хто відсиджується в тилу, а тим, хто справді на передовій, не до цього.
Тобто всім по двадцять штук? Був на передовій, нюхав порох або ж сидів у Чернівцях і далі сидить, але він мобілізований. Це типу всі однакові, всі воїни. Більш ніж впевнений, що хлопці, які воюють, про цю ініціативу і знати не будуть, на жаль, бо їм точно не до цього.
На останньому засіданні прозвучали слушні зауваження щодо такої програми, але були й спроби з надуманих причин відмовитися від цієї ідеї. Втім, зрештою, депутати не підтримали пропозицію міського голови Романа Клічука взагалі зняти цей проект з розгляду. Тому обговорення питання продовжать на наступній сесії Чернівецької міської ради.
Кінцевий результат програми – зробити так, щоб якомога менше, менше було корупції, щоб якісь чиновники не приймали рішення, що, що купляти до Збройних сил. Е, були зауваження про те, що і застереження, що ці кошти отримують військовослужбовці, які несуть службу в тилу, а не ті, хто на передовій, бо їм ніби, ну, не до цього. Але в той же час це все залежить від депутатського корпусу.
ТВА слідкуватиме і надалі за цим питанням і обов'язково розкаже, чи буде від чернівецької верхівки належна підтримка військовослужбовців. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.